На шести кафедрах кораблебудівного факультету працює висококваліфікований професорсько-викладацький склад, серед якого 15 докторів наук і професорів, 27 кандидатів наук і доцентів. Навчальні аудиторії, лабораторії оснащені необхідним обладнанням. Конкурентоспроможність випускників факультету забезпечується високою фаховою підготовкою, освоєнням новітніх інформаційних технологій, іноземних мов, проведенням практик та стажувань на суднобудівних підприємствах України та СНД. Випускники нашого факультету мають можливість працювати не тільки в суднобудівній, але й в суміжних галузях. Кораблебудівний факультет сьогодні – це факультет з новітніми комп'ютерними та мультимедійними технологіями навчання, унікальною лабораторною базою, висококваліфікованими викладачами, який гарантує високу фахову підготовку, працевлаштування та цікаве студентське життя.
Если говорить о нашем кораблестроительном институте, он является весомой составляющей частью университета кораблестроительного, Национального университета кораблестроения имени адмирала Макарова. Ну и если говорить, охарактеризовать в целом кораблестроительный институт, то это институт один из наиболее таких веских, весомых. У нас такой очень талантливый и хорошо подготовленный персонал, учебный профессорско-преподавательский состав. Дальше уникальные лаборатории, научные, научно-исследовательские, учебные лаборатории. Все это гарантирует традиционно высокое образование, высшее образование мирового уровня. Выпускники нашего института работают во всех частях земного шара, и диплом инженера-кораблестроителя котируется во всех предприятиях судостроительной отрасли всего мира.